Через падіння дрона Василь отримав важку черепно-мозкову травму, має параліч лівих кінцівок. Дивом вижив.
Зараз дуже технологічна війна, що ці дрони з'явились. Може досягати швидкості двісті кілометрів на годину, що від, від нього ніяк не втічеш.
Василь – контрактник з Мелітополя, його місто окуповане, втратив домівку та рідних. На війні евакуйовував з поля бою поранених та вбитих. Баги, квадроцикли. Доводилось долати небезпечні ділянки, постійно ризикуючи власним життям, рятуючи інших.
Під'їжджаю і бачу, переді мною починають сипатися гради. І на такий звук, бух, бух, бух. Поїхали, вивіз. Все добре, хлопець зараз живий.
Конкретно наша рота проходила через ряд населених пунктів, е, заходила в Ізюм, е, проводила зачистку Ізюму.
Олександр – командир взводу. Їхній підрозділ був передовий по звільненню Харківщини. Одні з перших штурмовиків, які проривалися у міста та села.
Ну, ми там стояли біля того лісу якраз.
Мова про ліс, де виявили масові поховання. Біля Ізюму знайшли понад чотириста могил. Серед загиблих військові, цивільні та діти. Чимало тіл з ознаками катування. Ще мить військовому говорити про це важко, каже, ворог тікав. Саме тоді Олександра підстрелили.
На нас просто ззаді вийшла група. Ось, е, скоріш за все, вони тікали. Був бій, я отримав кульове поранення, деякі хлопці двохсоті.
Пощастило вижити і Сашку з позивним «Лука». Кмітливий ментор освітніх програм пішов на війну в авіарозвідку.
Я є оператором дронерів Б П Л А. В той день я втратив два дрони і, власне, пішов їх шукати і наткнувся на міну.
Отримав поранення ноги та ампутацію частини стопи. Реабілітується у Рівненському обласному госпіталі, читає книжки і пише щоденник. Тепер хоче надавати військовим психологічну допомогу.
Психолог має допомагати боротися з бойовим стресом. Але ж ви самі розумієте, бага велика кількість солдатів і один психолог, ну, це доволі непросто.
Пам'ятай про смерть, поки дихаю надію.
Андрію двадцять п'ять років, добровольцем з перших днів Великої війни пішов на фронт. Вогнеметник два роки провів у гарячих точках.
Золотий хрест получив від Залужного та трохи москалів понищили.
Допомагав штурмовикам. Останній рік боронив Донеччину, тримав стрій до останнього, поки не отримав важке поранення.
Прильот з міномета, за ним зразу другий, і так всіх нашу всю групу о, Рознесло.
Михайло танкіст евакуйовував пошкоджену техніку з поля бою. Військового досвіду має чимало.
АТО, ООС і повномасштабна.
Через поранення пересувається у кріслі колісному, вчиться знову ходити, бо вдома чекають дружина та трійко дітей. А це Сергій у цивільному житті інженер-проєктувальник. Військового досвіду не мав, але повістки не злякався. Був командиром взводу на Запорізькому напрямку. Поранення не дало змоги воювати далі. Героєм вважає кожного, хто пішов боронити Україну.
Всі, хто не бояться туди йти, вони є всім прикладом, мабуть, для всіх солдатів, що не бояться лізти на нуль, скажімо так. Ці люди є прикладом.
Сергій. Дякую за службу. Дякую.
Сергій отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня від президента України. Всі інші хлопці – ордени за мужність.
Дякую. Дякую за службу.
Володимир Зеленський нещодавно відвідав Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни. Поспілкувався з воїнами, подякував їм за службу.
Пишаємось вами, вашими побратимами. Ви просто молодці. Не дали завоювати нашу державу. Дякую.
Радість, впевненість в собі.
Мужність проявляється в цьому, щоб виконати свою відповідальність.
Неочікувано, але насправді дуже приємно. Україна це, це мій дім.
Спільні нагороди бійців об'єднали. Хлопці досі на реабілітації у госпіталі на Рівненщині. Бажання у всіх відновитись, побратимам не здаватись, а Україні перемоги. Розписали прапор і підняли його, аби замайорів у кожному населеному пункті нашої держави.
Слава Україні! Героям слава!
Анна Яцук, Олександр Бойко. Новини Рівного.